Привіт! Сьогодні поговоримо про цікаву тему. Чому в Україні перенесли день народження Ісуса Христа і що це насправді означає? Почнемо з головного. Ісус Христос – центральна постать християнства, Спаситель людства. Його народження вважається однією з найважливіших подій у християнській традиції, але важливо зрозуміти, точно коли Ісус народився, ніхто не знає. Історики вважають, що це могло статися приблизно між четвертим і шостими роками нашої ери, але конкретної дати немає. Тому святкування Різдва – це не фіксація фактичного дня народження Ісуса, а традиція, яку обрали християни пізніше. Раніше православні святкували Різдво сьомого січня за старим юліанським календарем. Юліанський календар відстає від сучасного григоріанського на тринадцять днів, тому двадцять п'яте грудня за старим календарем відповідає сьомого січня за сучасним. Західні християни святкують Різдво двадцять п'ятого грудня за григоріанським календарем. У дві тисячі двадцять третьому році в Україні ухвалили офіційно святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня. Це не означає, що день народження Ісуса змінився. Він народився раз у історії, просто змінилась дата святкування. Основні причини такого рішення – узгодження з європейськими країнами та міжнародними традиціями, демонстрація національної незалежності та відокремлення від російського впливу, а також зручність для робочих графіків і шкільних канікул. Традиційне святкування сьомого січня залишилось у частини церков, тому багато українців святкують два Різдва – двадцять п'ятого і сьомого січня. Головне, що варто пам'ятати, Ісус народився один раз, а ми просто святкуємо Його день народження у різні дні через різні календарі та традиції. Тож якщо ви святкуєте двадцять п'ятого грудня або сьомого січня, це обидва дні правильних. І це більше про традицію, ніж про історичну точну дату. Якщо ви святкуєте Різдво в будь-яких з цих днів, ви святкуєте одне й те саме свято – народження Ісуса Христа, Спасителя людства. Якщо сподобалось відео, став лайк, підписуйся на канал, далі буде ще цікавіше.